Мене звуть Світлана, я програмний асистент ЮНІСЕФ Полтава.
My name is Mikhailo Domanich and I work as administrative assistant and field office Lviv in UNICEF Ukraine.
Вітаю! Мене звуть Марія Борозенко. Я програмна фахівчиня Одеського офісу ЮНІСЕФ.
My work here in the office is to provide a daily support to the office in terms of operation, admin assistant, ICT, so that my colleagues from education, health, child development would be able to deliver their project in the ground, in the field, to every vulnerable child in our country.
В своїй роботі я намагаюся забезпечити дітей всім найбільш необхідним для них в їхньому щоденному житті і створенні умов для їхнього розвитку.
Я допомагаю координувати співпрацю між місцевими органами самоврядування, соціальними службами та колегами з ЮНІСЕФ.
Наша команда забезпечує медичним обладнанням та ліками, навчальними матеріалами та технікою, гігієнічними наборами, одягом, генераторами та ще багатьма речами, необхідними для доступу дітей до якісної медицини, повноцінної освіти, всебічного розвитку, безпечного довкілля, навіть у такий скрутний для України час.
For every child, hugs.
Для кожної дитини допомога.
For every child, bright opportunities.